Надзвичайно важливо мати такі постаті, таких особистостей і такі досягнення в своїй країні, якими ми всі могли би, могли би гордитися. Вчитися в медицині, в медичних вишах надзвичайно важко. Це, перш за все, самостійна робота, і її буде дуже багато. Якщо з перших двадцяти дев'яти студентів, які сто сімдесят п'ять років тому вступили до медичного факультету університету Святого Volodymyr, закінчило шістнадцять, то наші санітарні втрати щорічні в університеті зараз є сім відсотків. Думаю, що ця цифра є низ-, є занизькою. Ми маємо підвищити свою вимогливість, і ця цифра буде, буде, буде збільшуватися. Так вам буде важко. Але поруч з вами є старші колеги, є ваші колеги-студенти, є студентське самоврядування. Звертайтеся, будь ласка, за, якщо вам важко для того, щоб ви, щоб отримати допомогу. Я, я абсолютно відкрита до особистого.